Моє вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова». І сьогодні ми поговоримо про те, як захистити і відстояти свої права. У нас в студії Андрій Кнуренко, він голова Координаційної ради молодих юристів. Вітаю вас.
Вітаю.
А також Олександр Пономаренко, начальник відділу з попередньої роботи із клієнтами Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас. Я хочу сказати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії шістсот сімнадцять сто сім.
Вітаю.
І моє перше запитання до гостей. Скажіть, будь ласка, панове, чи створене зараз у нашому суспільстві, в нашій державі належне правове поле, де права людини дотримуються? Андрію.
Я хочу вам сказати, по-перше, доброго вечора всім телеглядачам. Правове поле дійсно воно існує, але воно існує в законодавчій нашій базі. А чи можуть наші громадяни користуватися цим правовим полем і цими законодавчими нормами, які є? Оце питання інше. На мою думку, можуть, але не всі, і не всі прагнуть до цього, і не всі звертають на це увагу, що вони не мають рації, як користуватися своїми правами. Тому я думаю, що на сьогоднішній момент правовий нігілізм все ж таки ще існує в нашій державі, і він чималенький, і долати його нам ще дуже-дуже-дуже довго.
І досягати високого рівня правової культури теж.
Звичайно.
А що ви думаєте з цього приводу, Олександре? Ось у Андрія така точка зору. Як ви прокоментуєте нашу законодавчу базу? Чи вона створена, чи вона наближена для того, аби захистити права людини?
На даний момент права, прав, ну, законодавство, чинне законодавство України е, е, захищає всі верстви населення, поширюється на всі е, права, ну, взаємні права відносини громадян.
Угу.
Воно е, гарне в нас законодавство. Одне питання залишається в тому, що чи працює воно, чи можливо застосувати його в даному випадку, чи ну, дійсно ці закони, які в нас є, чи можуть вони дійсно працювати.
Угу. Андрій, якщо право людини порушується, чи, вони, чи повинна вона здійснювати його активний захист за допомогою юридичних механізмів? Оскільки люди вважають, що краще пересидіти або змиритися з цією ситуацією, а витрати на те, аби захистити себе, значно більше.
Ні в коєму разі не потрібно зволікати в цьому випадку. Потрібно захищати і відстоювати свої права в рамках чинного законодавства, до речі.
Е, Я, наскільки я розумію, як практик, дійсно на сьогоднішній момент трішки стало складніше відстоювати свої права. Чому? Тому що з першого вересня вступив в силу новий закон, де підняли всі судові збори, звернення до суду. Тобто, як кажуть у нас в народі, судова система у нас була недоступна, а зараз вона ще більш стала недоступна, тому що у людей на сьогоднішній момент не, нема е, грошей в тому обсязі, які потребують на правову, на правовий захист. А в цьому випадку його, коли підняли, то його ще більш е, стала система судова недостатньо доступна. І тому в цьому випадку дійсно зменшилося звернення, але появилися інші напрямки, по яким люди почали звертатися. І це такі напрямки, там такі напрямки, як, наприклад, ну, трудове законодавство.
Які саме?
Ви знаєте, що зараз змінюється, є новий трудовий кодекс, який буде діяти. І тут також буде дуже багато <clears throat> нарікань, дуже багато пропозицій до зміни в цьому трудовому кодексі, але він ще не дійсний, але вже так, як пам'ятаєте, початок десятих років, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, коли вступив в чинність новий кримінально-процесуальний кодекс, коли був наложений мораторій, і не багато років не, не могли вносити зміни. Так же само буде і зараз по трудовим відносинам. А ви знаєте, в нас ця, ця стезя, цей напрямок, він дуже такий хиткий, тому що це роботодавець і робітник, і дуже багато е, таких моментів, які потрібно буде удосконалювати, відпрацьовувати. Це дуже такий серйозний напрямок. Ще такі напрямки, як по навчальним закладам, ви знаєте, що є новий закон про освіту, так, який також буде вносити певні свої коригування. Люди напрацювали по новій системі, були певні вже відпрацьовані традиційні норми, не законодавчі, а традиційні норми. І в цьому випадку також буде дуже багато змін, дуже багато нарікань, колізій, дуже багато таких моментів. Тому
Олександре, скажіть, будь ласка, в якій сфері люди зазнають найбільше утисків на свої права?
Найбільше утисків люди зазнають це в соціальному забезпеченні, це в трудових правовідносинах, це в пенсійному забезпеченні, це в отриманні ну, допомог різноманітних, це пенсіонери, які не можуть за відсутності коштів будь-які здійснити узаконення земельних ділянок, якщо виникає така необхідність. Різно багато. Ну, це в основному соціальне забезпечення, це основний напрямок, якому
Те, що найбільше турбує людей під час життя, побуту, так і таких.
зараз саме актуально стало питання в зв'язку з підвищенням вартості тарифів за житлово-комунальні послуги, стало питання, що всі громадяни кинулися, тих, тих осіб, які не проживають на даний момент по місцю реєстрації всі займаються ви- випискою цих осіб з інших підстав для того, щоб оформити субсидію, щоб їм надали право на те, щоб держава компенсувала е, витрати на житлово-комунальні послуги.
Дякую вам, Андрію. Як ви вважаєте, і до вас люди звертаються, знаю, що ви консультуєте, в якій сфері найбільше всього люди зазнають утиски своїх прав?
В громадянських дійсно правах іде утиск, і на сьогоднішній момент, коли ми знаємо про те, що анексована територія Кримська, да, дуже багато людей, які мають споріднені стосунки з материковою базою, не відпрацьована досконально, не відпрацьована на практиці система надання їм послуг, як нотаріальних, як юридичних, так і їхніх законних прав, вони не можуть відстояти на сьогоднішній момент на материковій частині, тому що людина, яка має паспорт України, громадянство українця, але прописана по паспорту вона в Криму, вона не може сюди приїхати, навіть зробити певні свої елементарні правочини. Ну, наприклад, таке як пайові землі. Вона не може скористатися своїм правом. Вона не може скористатися правом відчуження чи привласнення майна. Чи то, ну, незрозуміло, яка це людина, чи то вона громадянка, громадянин України, чи то вона громадянин Росії, чи то просто анексованої території. Тобто нема законодавства, яке б урегулювало це питання. І тому дуже багато проблем виникає у людей, які приїздять звідти сюди до своїх рідних, до своїх близьких, чи то до батьків, чи то до сестер, чи то до братів. І вони, так як члени сім'ї, <clears throat> вони мають і українське коріння, так, і українські документи мають. Але зробити певні свої правочини вони не мають зовсім ніякої змоги. Вони звертаються до, до нотаріусів, вони звертаються до державних установ, до місцевих, вони не можуть зробити свої права. Це також дуже серйозні такі проблеми.
Ну, така нагальна проблема для України – тимчасово вимушені переселенці, безумовно, у кого немає з собою трудової книжки, у когось паспортів, у когось інших документів, і треба одразу на місці всі ці права поновлювати. Я хочу нагадати нашим глядачам, що телефон студії шістсот сімнадцять сто сім, ви можете дзвонити, ставити свої запитання нашим експертам. Ми продовжуємо наш ефір, і я б хотіла спитати, а, шановні гості, скажіть, чи були такі ситуації у Сумах, коли створювався правовий прецедент і переглядати, подавати свої правки щодо зміни законодавчої бази через народних депутатів? Наприклад, Андрій, як ви вважаєте?
Так, це було, і ми відпрацьовували через наших народних депутатів. До речі, Сугоняко Олександр Леонідович, народний депутат. Ми відпрацьовували внесення змін до, по реформі судової гілки влади, по закону, який був, ми відпрацьовували. По Трудовому кодексу ми також вносили свої пропозиції, і це також дійсно мали таку практику.
Я вам це питання поставлю, але після того, як ми приймемо телефонний дзвінок. Телефон студії шістсот сімнадцять сто сім. Будь ласка, ми слухаємо вас. Добрий вечір вам.
Алло?
Добрий вечір.
Так, ми слухаємо вас.
Добрий вечір. У мене питання до Олександра Пономаренка.
Будь ласка, ставте.
Скажіть, будь ласка, кому можна звернутися до вашого центру і чи є ця допомога коштовна чи безкоштовна, і що необхідно мати особам, які звертаються до вашого центру?
Дякую за ваш телефонний дзвінок, Олександре.
Дякую за дзвінок. Кому можна звернутися? Це, по-перше, перш за все, малозабезпеченим верствам населення, це інвалідам, дітям-сиротам позбавлення батьківських прав, дітям, над яким скоєно насильство в сім'ї. Також можливо звернутися біженцям, переселен... біженцям, особами, які розглядають, вирішують це питання про визнання їх недієздатними, психічно хворими, також особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, учасники бойових дій, АТО, учасники АТО і, ну, взагалі всі вразливі верстви населення.
Все, ця допомога надається безкоштовно.
Ця допомога надається безкоштовно.
Але якісь там судові витрати все ж таки людина має буде.
Хочу зазначити, що адвокат надається безкоштовно, але судовий збір, який необхідно буде сплатити для подання відповідної позову до суду, щоб суд розглядав справу, необхідно буде сплатити безпосередньо особі. Ця особа, яка звертається до центру, не звільняється від сплати судового збору.
Угу.
Дякую.
Запитання такого плану, Андрій, скажіть, будь ласка, скільки вартує захистити своє право? Скільки в середньому?
Ну, в середньому по різним питанням. Ми з вами розуміємо, що є декілька осіб, які мають право це робити. Це є юристи, це є адвокат. Адвокати більш впливають на кримінальні процеси, більш мають, працюють там, в цьому напрямку. Юристи всі загальні питання, які є, починаючи, ну, не, не, не торкаючись криміналу. Але якщо брати таку середню регіональну е, ціну, ну це е, трішки більше п'яти-шести тисяч гривень. Це середня ціна. Але кожна ситуація, вона окрема. Тобто по кожній, по кожній такій, по кожному прецеденту громадянському тут потрібно виясняти, що саме робить юрист. Так? Обично в таких випадках прописується дорожна карта, по якому рухається захисник чи то представник, щоб клієнт мав змогу звернутися в, в любу годину е, і запитати, е, що ми зараз робимо, на якій фазі, на якій стадії зараз знаходиться наш процес. Е, і то,
Є цивільні справи, є кримінальні справи, і вони один від одного суттєво відрізняються і в ціні в тому числі.
звичайно, звичайно. Е, коли стоїть питання, е, стосується, ну, наприклад, якщо це стосується самої роботи юриста, це е, один елемент. А є ж така складова ціни, це процес, сам процес, тобто доручення виписати у нотаріуса, чи то довідку якусь отримати, вони зараз також коштують, чи то виписку, якщо це по господарським питанням, виписку чи витяг отримати, вони також зараз коштують немаленькі, немаленькі кошти. І в цьому випадку також, ну, це ж є складова ціни.
Угу. Олександре, розкажіть, будь ласка, як працює ваш центр? Ми вже дізналися про те, що він надає безкоштовну вторинну допомогу. З якими проблемами люди найчастіше всього звертаються? Можливо, кілька таких випадків, і як саме розв'язалась ця конфліктна ситуація? Взагалі, у відсотковому плані, який відсоток людей дається реально поновити права?
Дякую за запитання. Повідомлю статистичні дані. Це з першого липня, дня відкриття центру, по одинадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року звернулося до нашого центру шістсот вісімдесят сім клієнтів. Питання, які вони ставили, це соціальне забезпечення, а саме актуальне, сімейні питання, це розірвання шлюбу, встановлення шлюбних відносин, позбавлення батьківських прав, стягнення аліментів, також житлові питання, це вселення, виселення, розподіл майна, встановлення, виділення, поділ майна в натурі, тобто такі питання, звернення, адміністративні, земельні, договірні, дуже різноманітні питання, це самі актуальні, що в даному випадку є. Договірні – це недотримання умов договору між сторонами, як складаються ті чи інші договори, складання безпосередньо договір, договорів спадкових, також договір довічного утримання, тобто по, по, по спадщині дуже багато питань виникає. Яким чином розв'язується? Так, у нас є позитивні, <clears throat> позитивна практика вирішення даних питань. Значить, з усіх звернень, які надійшли, було центром прийнято рішення про надання адвоката вісімдесят чотири, вісімдесят чотирьом клієнтам. Цивільне, ну, як відомо, цивільний процес длиться не, не короткий проміжок часу, він ну, тягнеться як, ну, не менше трьох, ну, від трьох місяців і закінчується роком, півтора-два, ну, в залежності від складності справи. На, на даний етап у нас є вже п'ятнадцять позитивно вирішених справ, це про стягнення аліментів, про розірвання шлюбу, про встановлення фак, ну, фактів, що мають юридичне значення, це народження тих же самих А Р К, коли людина переїжджають, переселенці переїжджають в місто Суми, документи було втрачено, не можуть поновити, ну, виплати, там, не можуть не оформити документи, нічого. Звертаються до нас, ми Забезпечуємо захист їх порушених прав, встановлюємо, ну, документи, які необхідно. Також багато документів, багато справ знаходиться на судовому розгляді, ну, в процесі вирішення. Деякі справи стосовно встановлення батьківства є. Складність вирішення в тому, що зараз необхідно проводити експертизу Д Н К. Вона стоїть понад сім тисяч гривень. Це є складність того, що громадян відсутні такі кошти, вони збирають. Також поділ земельних ділянок також необхідно проводити експертизу. Експертиза стоїть понад шість тисяч гривень. А люди таких коштів не мають, тому є деякі, як кажуть, незручності для них і такі є проблеми.
Олександре, Андрію, запитання таке.
Але
Чи, чи завжди у людей є таке бажання поставити останню крапку в цій справі, а не на півшляху розвернутися і покинути? Тобто ми бачимо, що іноді судові справи передаються з однієї інстанції до іншої. Це дуже розтягується у часі.
в тому та, в тому та і справа, що до нас приходять люди, які наполегливі, які дійсно пройшли вже всі можливі інстанції, які дійсно хочуть відстояти безпосередньо порушені свої права і звертаються до нас як за останньою надією, щоб ми безпосередньо, наші адвокати, наші кваліфіковані спеціалісти допомогли їм у вирішенні їх питань.
Олександре.
Так, дійсно, це люди, які йдуть уже до останнього і, за, і хочуть, щоб вже вирішилось нарешті їхнє питання.
Тобто відсоток людей, які намагаються встановити істину і досягти справедливості, дедалі щороку зростає. Так, Андрію?
Зростає, так.
Зростає, але я ще хотів відмітити такий момент. Дуже багато людей почали звертатися. Ви всі розумієте, що на сьогоднішній момент банківська система з одного боку модернізується також, ущемлюється, так, так. Велика кількість банків ліквідовані, і дійсно це були вкладчики, це були люди, які там мали якісь відносини, і також вони звертаються за правовою допомогою, тому що на сьогоднішній момент кредитні договори, які люди побрали в валютних, чи то депозити, які туди повкладували, чи на сьогоднішній момент люди, які безробітні, які не мають можливості ніяк сплачувати. Також в цьому моменті, в цьому епізоді потрібно звертати увагу на цей, на цей фактор, тому що людей дуже велика кількість.
Банки ліквідуються, так? Чи яка ситуація?
Банки ліквідуються, а, але не відпрацьований сам алгоритм, коли людина не має е, заробітку. Ну, тобто людина працювала, е, мала певний дохід, вона взяла на певний строк кредит, кредитні договорні зобов'язання перед банком, е, і мала рацію, що вона буде виплачувати, але так трапилося, що в нас, ви зрозумієте, яка буває ситуація, е, людина, громадянин не має заробітку, не має доходу офіційного і Не може сплачувати кредитні зобов'язання. І починаються штрафні санкції, пені починаються. І тут ми переходимо вже до виконання того рішення суду, яке дійсно воно буде в пользу банку, виконавча служба, яка приходить і яка починає стягувати, починаючи, не чіпаючи лише тільки холодильник, так, а все інше воно все конфісковується, воно все арештовується. І от, до речі, така ситуація. Ми знаємо, що ми стоїмо на порозі реформи Державної виконавчої служби, вона буде скоро вже, як то як, як частні нотаріуси, так будуть державні частні виконавці будуть, щоб це не перетворилося в міні-колекторські компанії. Тому що на сьогоднішній момент ми знаємо, що дуже багатий, великий такий склад лежить рішень судових, яких не вирішуються Державною виконавчою службою. Дуже велика іде, як то кажуть, тікучка персоналу в Державній виконавчій службі. Тому зараз дуже багато людей нарікають на виконавчу службу, тому що рішення не
Тобто, іншими словами, суд виніс вердикт, поновив права, а їх до кінця відстояти і так компенсувати, можливо, якусь матеріальну складову не так вже і просто.
відстояти не можна. Так.
У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір вам, будь ласка, ваше запитання.
Добрий вечір. У мене є таке запитання до Кнуренка Андрія Миколайовича. Він тільки що озвучив, озвучив проблеми, які стосуються кредитної сфери. На жаль, у нас зараз в країні така ситуація складна економічна. Люди вимушені звертатися до кредитних спілок за позикою. І, наскільки мені відомо, от і деякі мої знайомі з такою ситуацією спіткнулися, коли просто там дуже нечисті люди в цих кредитних спілках, і потім, так би сказати, людей обманюють, обдурюють. Чи звертаються до вас такі люди за допомогою? І чи можливо до вас звернутися з такою допомогою?
Так.
Добре, дякую за ваше запитання.
Так, до нас з такою проблемою зверталися, і буквально декілька місяців тому був також ефір, але на другому телеканалі. Питання піднімали саме кредитні спілки, але ми з вами повинні розмежовувати кредитні спілки, які, ну, не чисті на руку, будемо так казати, які шахрайським обманним шляхом отримують собі якусь винагороду. А є кредитні спілки, які діють відповідно в рамках чинного законодавства. То якщо ми говоримо про кредитні спілки, які не чисті, так, звичайно, ви маєте право звертатися і ви зобов'язані відстоювати свої права. І є юридична практика, коли можливо отримати ті кошти, які ви туди, ну, будемо так, внесли, хоча ви не отримали тіло кредиту, але ви вже внесли відсотки, ви вже внесли пені, саме там штрафні якісь санкції. Тому в цьому випадку дійсно ви маєте право відстояти свої права, юридична практика існує, судова, загальна українська практика існує, але прикро, прикро, але Відносно той же самої системи державного виконавця, виконавчої служби, ми з вами всі бачимо, що рішення суду у нас на руках, але виконавець сам не може зробити останнього кроку і забрати ті кошти. А чому? Тому що юридична адреса той кредитної спілки, до якої ви звернулися, вона знаходиться або ж на анексованій території Криму, або ж на е, окупованій території Донбасу, Луганську.
Територія, так. На сході нашої держави. Тому треба уважно читати договори, те, що люди підписують.
Так.
У нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір вам. Будь ласка, ваше запитання. Слухаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу у вас е, запитання таке задати. По якому адресу знаходиться ваша фірма?
Ваша фірма, до кого саме ви адресуєте це запитання?
Да.
І з якою метою? Ви хочете отримати правову допомогу чи що саме?
Да, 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 правову допомогу.
У нас є два правника, може свою адресу повідомити Олександр, який надає безкоштовну вторинну юридичну допомогу, а також Андрій Кнуренко. Хлопці, будь ласка, можете оголосити свої контакти і телефони.
Я представник Сумського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Покровська, дев'ять дроб один. Бібліотека банківських справ напроти Зарічного районного суду міста Суми.
Ну, а Координаційна рада молодих юристів.
Дякую.
Координаційна рада знаходиться при головному територіальному управлінні юстиції в Сумській області, тому ми знаходимося саме в управлінні юстиції. Звертайтесь до управління юстиції, це вулиця Герасима Кондратьєва. Звертайтесь туди, будемо раді вас бачити, чути.
У нас залишається зовсім обміль, обмаль часу. Скажіть, будь ласка, наразі відбувається реформація правоохоронної структури. Чи принесе вона користь у ефективному відстоянні прав людей? Андрію.
На мою думку, так. На мою думку, так, тому що дуже велика кількість людей, яка була в цій системі, вона покинула лави цієї системи. Ми зараз бачимо з вами майдани цих людей, але я ж думаю, все ж таки нова кров туди зайшла, і вона все ж таки принесе нову позитивну виток розвитку цієї системи галузі.
Олександре.
Моя особиста точка зору, що, ну, я надіюсь, будемо сподіватися, що дійсно це буде ефективна структура, яка буде захищати безпосередньо інтереси громадян, безпосередньо виконувати свою роботу, буде результат від цієї роботи. І хочу сказати, що все одно всіх працівників міліції звільняти не можна, адже це професіонали, такі самі слідчі, слідчі оперуповноважені. Їх не можна набирати з вулиці і зразу кидати в бой, адже, адже, адже ці навики, ці навики слідчого оперуповноваженого, вони на, напрацьовуються роками.
Треба поступово таку так реформу робити і проводити.
І яка людина прийде з вулиці, вона за один день, за два дня не схопить і не виконає той обсяг необхідної роботи, який виконують на даний момент ті міліціянти.
Але правове поле створене чи ні? Чи вірите, що найближчим часом буде ефективний механізм?
Створено, я вірю, я вірю. Мені б хотілося, щоб міліції платили гідну заробітну плату, і вони будуть виконувати чудово свою роботу.
Я дуже дякую вам за те, що завітали до нашої студії, взяли участь у прямому ефірі. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про те, як відстоювати свої права. Всім дякую за увагу, бережіть себе.
Дякую.